Чия це була ідея записати саме ремікси на українські пісні, щоб от вони так вистрелили?
Ну, ми ремікси не пишемо, <laughs> ремікси трошки інше.
Переспівали, правильніше, да.
Ми, е, насправді, ми не переспіваємо українські пісні. Е, так просто вийшло з «Біля тополі» і «Мальви», і каверів ми більше не записуємо. Ми націлені на авторську мою музику, таку як «Пробач», таку як «Буревіями», таку як «Тривога». Е, от, тому ми пиш-, пишемо більше авторську пісню з, з «Біля тополі», так просто якось влучно вийшло саме в той момент, якось так резонувало, і ми записали «Біля тополі».
Ну, тим не менше, вас, я думаю, що асоціюватимуть хоча б перший час із цими піснями. Чия це була ідея?
Ну, це була б ідея моєї команди, е, тому так, так.
Це ваша ідея була?
Ну, не знаю, зараз, на щастя, мені здається, для мене е, «Буревіями» перебиває «Біля тополі», і буде ще багато таких пісень, тому що я не хочу все-таки асоціюватися з «Біля тополі», я хочу асоціюватися зі своєю музикою авторською, тому я дуже щасливий, що, біля, що з'явилися «Буревіями». Я знаю, що з'явиться ще дуже багато пісень, які перекриють і «Буревіями», і «Біля тополі» разом взяті, тому а, просто далі працюємо, пишемо авторські пісні.
«Буревіями» – це ваша авторська пісня.
«Буревіями», це не повністю моя авторська пісня, там моя музика, мої перші слова, аранжування разом з хлопцями і деякі слова там ще доп-, мені допомагали дописувати мої знайомі, друзі, зокрема Ребека Мікхелі, це моя дуже добра знайома. От. Але музика, тема, ідея – це все моє, так.
От знаємо, що ви почали писати пісні і музику взагалі рано, мабуть, років з восьми, ви так говорили?
З вось...
Розкажіть про це.
Перші якісь такі спроби були в дитинстві, але це були такі малесенькі пісеньки. <laughs> От, а такі прям щось таке більш професійне, можна сказати, то в класі восьмому я почав. Я почав, я поступив у Львів у спеціальну школу для музикантів, дистрічку, так звану. А, і там сам закривався в класі, в кожному класі там було фортепіано, і собі щось там перші пісні писав. <laughs> Так.
А, ще чули, що у вас і тато, і дідусь з музикою пов'язані, так? Це вони вас надихнули от іти, займатися музикою, цікавитись, потім вчитися.
Я в музиці з трьох років, тато був моїм першим вчителем. Він навчив мене грати на флейті, на флейті пана, співати. Одним словом, дуже багато мене навчив, я йому за це дякую. Дідо у мене теж був, є музикантом, він живий, <laughs> слава Богу. Він на акордеоні чи на баяні грав, вже не пригадаю, чесно. І грає, о, тому так, якась така династія музична. Причому, що дідо по маминій лінії, а тато по... Е, тато по... Ну, тато це тато. <laughs>
Сьогоднішні от тато і дідусь сьогодні як ставляться до вашої творчості? Критикують щось? Взагалі є таке?
Спочатку, спочатку трошки там підказували, щось допомагали, зараз просто підтримують.
Угу.
Ну, добре ставляться, я не думаю, що це можна погано ставитися, так, тому ставляться добре.
Ваші, коли ви написали, от уявимо, написали пісню, кому ви в першу чергу її показуєте?
По-різному. Ну, в більшості я показую це своєму, своїй команді, своєму менеджеру, показую мамі, звичайно, батькам, показую Олі Лозинській, це вона мене якраз познайомила з моїм менеджером. А, от, це вона голова дзеркального залу у Львівській опері, ну, директор, напевно, директор краще правильніше слово. Про показую своїм знайомим, знайомим, рідним, ті, хто найближчі навколо мене.
Угу.
От.
Але саме конкретної людини, які би постійно в першу чергу менеджером.
Ну, я ж кажу, менеджер, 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 мама, е, от так. <laughs>
От на сьогодні «Біля тополі» вже дев'ятнадцять мільйонів переглядів, навіть більше.
Здається. <laughs>
От ви, от, наприклад, там якийсь день прокинулись, побачили понад мільйон, потім понад три. Які відчуття від цього?
Хороші, звичайно, це було спонтанно інколи. Я завжди знав, що я хочу і буду артистом, хочу великого рівня, але, ну, іменно, що ця пісня стрільнула, це також. Ну, напевно, через те, що вона дуже резонувала з часом. А знову ж таки, я хочу наголосити, що ми не хочемо зв'язуватись біля тополі, тому що ця пісня вже стала історичною, вона, вона і була історичною, я просто ще якось підкріпив, можливо, якось її е, статус в українській музиці. Хай вона такою залишається. Я хочу, аби мої авторські пісні вже ставали на рівні біля тополі і більше. От, тому ще раз кажу, добре, що є Буревій, і добре, що буде ще багато пісень, які їх приб'ють.
А ви говорите, з дитинства знали, що будете відомим. Ким ви надихалися, хто вас надихав?
Я дуже люблю е- Океан Ельзи, Славка Вакарчука, якщо трошки бути фамільярним, <laughs> хоча його не знаю ще. Е, Хливнюка дуже люблю, Бумбокс, дуже надихаюся Фредді Меркурі, Квін, це, напевно, що найлюбніша моя група, е, напевно, що і найбільш таки, на кого я рівняюся. Е, з українських гуртів це більше такі, е, скажімо так, е, стара гвардія, <laughs> тобто, ну, кажете, Океан Ельзи, Бумбокс, тому що вони дотепер роблять дуже хорошу музику. Хардкіс, Один в каное, закордонних, знову ж таки, Фредді Меркурі, Елтон Джон, Майкл Джексон, ось такі глиби. Тобто, ну, я просто знаю, що якщо хочеш стати кимось великим, треба і рівнятися на когось великого, тому е, слухаю тільки великих.
А у вас помітили цей талант? Як була якась історія, чи так воно само собою склалося?
В принципі, та з трьох років тато просто мене почав там вчити спочатку на сопілці, якоїсь нотної грамоти, помаленьку, потім поступив а, в десятирічку, тобто, ну, спеціалізовану музичну школу, потім зараз в академію навчаюся музичній, е, співа... Ну, тобто я з дитинства там вже міг співати, вмів грати, вмів там, це, на гітарі най, най, найшвидше, най, не найшвидше, най, е, недавно навчився грати, от, якщо так умовно сказати.
Що з нових досягнень, так?
Ну, з нових так, ще граю поганенько, звісно, але на, на цей рахунок в мене гітарист, <laughs> тому мені поки що це не дуже треба.
Угу. А ви, ви говорите, що моя команда придумала е, повторювати пісні, да, як Ті самі.
Це
А як так склалося, що в такого молодого виконавця вже була команда?
е, пов...
Ще?
Ну, не повторюйте, ми кажу, тільки у нас Мальви і Біля тополі — це єдині кавера. Можливо, буде в майбутньому ще одна, е, два кавера, от, але в більшості це націлка на авторські пісні, знову ж таки повторюю. А кавери — це так, додатки, скажімо так, до альбому. Просто згадати, е, як ми бачимо, як я відчуваю. Команда, ну, е, спочатку команда була дуже маленька, там, допустимо, я і менеджер. Е, Потім команда збільшується, там додались якісь організатори, потім команда збільшилась, додалися е, бенд. У мене зараз дуже прекрасні музиканти.
Я і менеджер, це ви виступали в Львові, мабуть, так?
Львів, так, так, Львів, Львові, у, за кордоном, по Україні. Зараз, рік тому, трошки менше, з'явився дуже хороший бенд з прекрасних музикантів, ми з ними робимо аранжування, ми з ними їздимо на концерти. Команда формується, я цьому дуже радий, тому що вона буде формуватися далі, тому що е- вона формується дуже природньо, і це, не, це прекрасно, вона таки має формуватися. Тобто якісь люди прийшли, можливо, відсіялись, пішли, прийшли нові, вони залишилися, і ти розумієш, ти з ними будеш працювати довго. І так формується більше, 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 і це прекрасно. Тобто рік зараз отака в мене команда, через два роки вона буде в два рази більше, якщо в три. Тому це все абсолютно природньо.
Про співпрацю з жінками у ваших кліпах, от і Саша Бо, так?
Угу.
І потім головна холостячка країни Злата Огнєвіч. Хто обирав їх?
Та...
Ваш це вибір був, так склалося, чи як?
Їх добре знає мій менеджер, потім я з ним познайомився, і це також дуже природньо, це все сталося.
Угу.
Тобто навіть в тих самих фітах, допустимо, у мене був фіт з Півоваровим, оце один, напевно, з небагатьох варіантів, коли Півоваров мені написав в інстаграмі, каже: привіт, давай щось зробимо, давай. Але в більшості фіти, вони робляться, не, ну, трошки, мені здається, не так, вони робляться якось більш природньо, ти знайомишся з людиною, якось це, і воно якось само народжується. Тобто нема такого, що о, давай щось напишемо, о, давай. А ти людину не знаєш. Тобто таке вийшло тільки з Півоваровим, можливо, тому що ми якось дуже добре один одного відчули, не знаю. А, от. Але е, з жінками, кажу, ми просто з ними знайомилися, е, були якісь хороші відносини, і ці хороші відносини переросли от в якусь творчість.
Ну, от після кліпу з Сашою Бо, да, там хейт був і так далі.
Mm.
Як ви до цього ставитесь? Не тільки до, до ставлення до неї, а взагалі до критики, до хейту, до... чи це вам привід зростати, чи якось по-інакшому?
Е, критика це, е, як сказав колись Скрябін, що критика – це добре лише в тому випадку, коли тебе критикує хтось, хто набагато е, більший тебе. Але критикує не в плані того, що ти там, вибачте слово, там, на букву Г, що ти там робиш фігню і так далі. Коли він каже, добре, але дивись, в такому-то моменті так, в такому-то моменті так, в такому моменті так, тоді це критика і вона здорова. Якщо там якийсь чудік в коментарях мені напише, ти фігня, <laughs> не будемо матюкатися, то, ну, мене це не дуже зачепить, тому що, ну, е, добре, як не можу всім подобатися. Тобто це ясно, що я буду більшу мати аудиторію з часом, набагато більшу, вона буде рости, е, і будуть стадіони і так далі, але я все одно всім подобатись не буду. Тому це хейт, це абсолютно нормально, і навіть е, для мене, який не є дуже конфліктним, у мене, слава Богу, ще не було ніяких конфліктів, то все одно є якісь люди, які там щось інколи щось скажуть погане. Ну, це нормально.
Бо ви не реагуєте, да, ніяк?
Не реагую на критику просто людей, які там не досягли хоча б якогось рівня, знаєте. Якщо досягли, та, це вже можна. Але нам, знову ж таки, має бути критика здорова, тобто по чомусь конкретному сказати, я би зробив так, так щось інакше. А ні, просто сказати, що це все фігня, ну так може будь-який сказати. Так може сказати і на творчість Квін, але це не правдою не стане.
Е, Скільки годин на добу ви, наприклад, тренуєтесь, займаєтесь, ви ж і граєте на інструментах і вокально?
Ой, <laughs> чесно кажучи, коли я займався тільки флейтою, то це було майже кожен день. Це було по три, по чотири години в день флейтою, потім якісь твори писав кожен день. Зараз, оскільки дуже багато турів, дуже багато роботи, дуже мало часу у мене насправді аби зайнятися собою. Навіть в зал піти, я трошки хочу, вже пішов в зал, але знову ж таки, я тільки <laughs> записався в зал, поїхав в тур і вже зал накрився, знаєте, того дуже мало часу, але стараюся якось, якщо якась вільна хвилинка. Для творчості, для такого всього треба дуже мені особисто час. От іменно час індивідуальний, де навколо нікого нема, де я тільки я і інструмент. Ніхто не заважає, ніхто там тобі по головці не б'є, каже, що ти там робиш? А? Тобто в мене це дуже такий інтимний момент напису творчості, займання і так далі.
Е, За, перед концертом за скільки годин ви от, е, проходите е, роз- розігрів, пробуєте там інструмент і так далі? Довго вам потрібно?
А, чек, ну, якщо брати от технічну е, частину, то чек, він, ну, по-різному, інколи годину, дві е, зі всіма музикантами. На розігрівку самого себе це треба розспіватися трошки, трошки в собі, можливо, закритися, аби видати всі емоції на концерті. От. Я набираюся досвіду, тому що як ніяк я дуже молодий артист. А, тобто, наприклад, зараз у нас були два концерти в Харкові, день паузи, два концерти в Полтаві вчора були. І я розумію, що трошки змучуюся, але якби я це зробив, там, допустимо, рік тому, то я б змучився набагато більше, тому що я вже маю трошки досвіду, я вже розумію, як е, акумулювати енергію, я вже розумію, як себе берегти, е, плюс-мінус, я розумію, е, як треба газувати, не газувати на перших, на, на першому, другому концерті. От, тому я вчуся, я думаю, що, наприклад, е, якщо би дати цю задачу якомусь там, та, допустимо, Хливнюку або Вакарчуку, вони двадцять років вже займаються цим. Тобто я живу <laughs> двадцять років, вони двадцять років цим займаються. Думаю, їм два концерти відіграти це набагато легше, бо вони вже знають свій організм повністю, вони знають, як це працює, вони знають ту сцену, тому їм це легше. А я ще набираюсь досвіду.
А з ким би з відомих, в кого ви б хотіли повчитись, наприклад, взяти кілька уроків музичних?
Е, Це не т- воно трошки не, воно не, не, не те, що нема такого, воно трошки не так працює.
Нема такого?
Тобто все одно всі уроки, мені здається, якщо ти артист, ти маєш е, пройти сам. Уроки можуть бути там по вокалу, по якимось теорії, а по, от, іменно по от, як себе професійно вести, ти можуть підказати, але ти все одно маєш це все сам дізнатися, тому що у кожного шлях різний. Е, с- ну, я би дуже хотів поговорити з Вакарчуком, я дуже хотів, хотів поговорити з Бумбоксом, е, я з ними хочу записати, от, бо я їх дуже люблю обох. Тому, тому так, це, це, це треба, це такі уроки, які ти маєш пройти сам, тобі можуть підказати, але навчити, е, поки не опечешся, поки не поймеш, скажімо так, якщо так дуже е, грубо сказати.
Зрозуміло. Е, ну, ви досить юний, але вже така слава вже, да, до вас прийшла. Фанатки, що вам дарують, як до вас ставляться?
Ой, мені таку недавно фляжку гарно подарували, я вам кажу. <laughs> Це такий Jack Daniel's у шкіряній, е, в шкіряному чохлі і з закруткою, як е, під гітару гриф, знаєте, дуже гарно. Ну, таке дарують.
Хотіли нетверезим, щоб ви були.
А, напевно, але я стараюсь на концертах не пити, бо, знову ж таки, е, алкоголь дуже садить голос, і після алкоголю зранку дуже погано. І е, щоб голос — це дуже зв'язки, це дуже такий тонкий інструмент, який треба берегти, тому що алкоголь дуже його садить, треба дуже добре спати. Це, знову ж таки, якщо вертатися до досвіду. Тобто, якщо ти хочеш цим займатися, ти маєш розуміти, що ти для голосу маєш робити то, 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 а то, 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 то не робити. Якщо би я, допустим, там е, пив, е, не досипав, е, тусив, то я би, напевно, не зміг би там по два концерти на день відігравати.
Угу.
От.
Зараз у вас голос теж трішки відчувається, що це через перевтому чи...
А, ну, та, рахуйте, що недавно, <laughs> нещодавно встав, і плюс е, за, було чотири концерти за, за три дні майже, знаєте, трошки голос сідає, тому що будь-який вокаліст там після двох годин співу, він вже трошки буде підси-, підсидивший. От. Але я трошки розспіваюся, трошки ще зараз відпочину, і все буде окей. Тобто ми, ми стараємося, стараємося, до речі, от що говорити вже знову ж таки до досвіду, стараємося робити, от, тобто, який в мене от, е, л-, ліміт, скажімо так, тобто, щоб я не змучився і міг концерт, там, допустимо, два-три дні концерти, там, два-три дні паузи, тобто ми шукаємо цей, е, цей баланс, скажімо так.
Угу, угу. Так, і останнє, е, багато пісень теж про кохання, а у вас є вже е, кохання?
Як, е, про особисте життя не говоримо, теж маємо такий принцип, тому нічого не говоримо про особисте життя. Так.
Добре, добре, дякуємо.
Все, дякую.